А велика ведмедиця дивиться на нашу рідну земельку, дивується, коли ж ти, рідна матінко, стала настільки сильна, ти грієш серденько кожному, кожному нашому воїну, і в цю ніч темну.
Під час третього відбіркового туру битви виконавців на сцені виступали десять митців різних напрямків. Основа програми – музика. Один із учасників, Ростислав, виступає на конкурсі під псевдонімом «Львівське метро». Його творчий шлях, зізнається, почався з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді він писав вірші, згодом це переросло в реп.
Вирішив взяти участь в цьому, тому що мені сподобалось те, що тут будуть виступати люди в різних жанрах, з, з різними стилями, тому що до цього я виступав в основному на реп-івентах, реп-заходах, там, де дуже молоді люди виступали і просто приходили, так би мовити, показати себе. Сьогодні ми також прийшли всі показати себе, і є можливість позмагатись, і це, так би мовити, така наснага і виграти, і просто показати себе.
Окрім музики, під час третього конкурсного дня на сцені лунали і вірші. Поет Назар у своєму виступі розповідає про символізм гасла «Слава Україні» та його значення під час війни.
Але вже припала така доля, коли тіло побиває московська пуля. Слава Україні! Це гасло народу.
За словами Назара Карімова, якщо не вдасться виграти, не засмутиться. Водночас додає, проявляти свою творчість на таких конкурсах – це можливість виражати себе та розвивати необхідні якості.
Якщо розвивати свою творчість, ну, харизму, своє таке натхнення, дати всі свої рядки вірші, то можна виписнути на, на них свої емоції, бо людська сутність така, що не треба тримати своє зло, своє почуття десь усередині, в голові і в серці. Треба виписувати на чому завгодно. От чому і існує мистецтво.
Загалом, розповідає організатор, битви виконавців отримали вісімдесят дві заявки на участь у конкурсі. Учасників відбирали за допомогою штучного інтелекту, натомість під час голосування все вирішують люди. Саме вони визначають, хто пройде до півфіналів за підсумками відбіркового етапу. Для цього гостям потрібно проголосувати грошима біля скриньки того учасника, якого вони підтримують. Потім з цих внесків організатори сформують призовий фонд конкурсу.
Після того, як ми побачимо виступи всіх виконавців, вас чекатимуть скриньки з іменами кожного з учасників.
У нас є скриньки, тут вони стоять. Тобто можна голосувати в будь-якому форматі, можна голосувати готівкою, можна голосувати онлайн. Люди голосують за того, кого вони вболівають.
сорок учасників, три переможці. У кожному відбірковому турі виступає по десять виконавців. За підсумками чотирьох етапів у півфінали пройде дванадцять митців, у фінал шість, де й позмагаються за грошову винагороду тисячу доларів. Максим Фандій, Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.